Мої вітання, шановне панство. Так, ага. Мене звуть Олександра. Хочу сьогодні подивитися, знаєте, яку тему, чи дочекається Україна PATRIOT зі Штатів, да, П П О, ці хвалені, які ми вже дуже довго нам їх обіцяють і, і все ніяк їх не можуть нам довести. Давайте подивимося, бо сьогодні от якраз новина була, що от буквально вже найближчими днями Україна отримає PATRIOT. Ну, давайте подивимося. Чи насправді отримає PATRIOT Україна? Давайте до кінця року. Да? Чи отримає Україна системи PATRIOT, які обіцяють нам дати Штати? Чи отримає Україна ці PATRIOT? М-м. Друзі, ми задоволені. <laughs> Ну, в плані, я про карти, да. Тут, знаєте, іде момент, що м- імператор, він е, виконує обіцянки, і по тузу пентаклів дійсно ця, а, ну, ця система до нас приїде. Да? Тобто поповнить, поповнить наші е, запаси, скажімо так. Ну, круто. В тій кількості, в якій обіцяють, <laughs> а то, знаєте, як це все буває. Все буде так, як і домовлялися, так, як і обіцяли в плані поставок. Ну ні, звісно. Ну що ви, дивіться, тут... <laughs> Ой, значить, дадуть небагато, тому що самим дуже потрібно. Дадуть тільки стільки, щоб можна було, знаєте, як втриматися на плаву. От, це, це зовсім небагато, їх буде дуже обмежена кількість. Тому що, знаєте, стоїть страх перед тим, перед тим, як ми будемо їх використовувати. Да? Тут обмеження ще, знаєте, по чому можуть бути? А ну, щас я спитаю. В плані цих ракет, да? Чи можуть бути ці обмеження в плані дальності ракет, чи взагалі от обмеження в плані використання, да? Чи будуть обмежені, обмеження в плані використання цих систем? Ну, звісно, будуть, да, дивіться, тут поставлені певні умови. Так можна, а так не можна. Ну і потрібно буде від нас, знаєте як, пообіцяти, що там цього ми робити не будемо. Ну, тобто, умови певні будуть, і в плані там чуть ли не договір буде підписаний. Да? Ну, в плані обіцянки я маю на увазі. Ну, добре, давайте спитаємо, а що ми зможемо з цими системами зробити? Що Що ми зможемо зробити з цими системами PATRIOT? Чи відкриються у нас якісь нові можливості для України з цими системами? З тією, ну, з тією кількості я маю на увазі, да, і взагалі з тим, що нам дадуть. Чи щось нове з'явиться України в плані можливостей? Ну да, це, знаєте, ну, от, друзі, по пажам це не, не так багато можливостей у нас з'явиться. Ну, щось там, знаєте, як, десь зможемо поставити, ну, якусь атаку або якесь відбиття, тому що тут якось так іде. Да, десь ми себе зможемо захистити. Ой, секундочку, друзі. Вже сьогодні не мали виключати, але якось так. Ой. Десь ми зможемо поставити собі якийсь захист, але, знаєте, по пажам це не королі. Ну, от якби королі, ми б, звісно, і позакривали небо, і все, що хотіли, ми б все зробили. А тут, і я так розумію, в плані кількості, і в плані обмеження використання, тому що по жезлам це, знаєте, як е, обмеження руху. Тобто, ну, використовувати тільки так, як ми вам сказали, і ніяк інакше. Ну, от, якось так, бачите? Тобто, як закрити, стояти, триматися. Ну, ну і диявол, звісно, він, він обмежує певні наші дії. Да? Тобто тут іде контроль, обмеження, ну, залежність. Да? Ну, добре, буде, чи щось змінимо? Щось змінимо, друзі, щось змінимо, дивіться. Зміни йдуть, робота йде, швидкі зміни по вісьмірці, Боже, жезлів також ідуть, момент відбиття йде, тому я думаю, що вірю в наше зе ес у і не сумніваюся, що ми і навіть з такою кількістю зможемо наробити багато гарних справ. Друзі, дякую вам за перегляд. Молімося за наших хлопців, за зе ес у. Будь ласка, бережіть себе і бережіть Україну.